Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися із творчістю Василя Сухомлинського. І сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Хризантема і цибулина». Слухайте, будь ласка, уважно, потім до вас будуть запитання.
Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжно-рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли, які ми гарні, а поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа цибулина доспіла, зелене пір'ячко зів'яло, і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа і казала: як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таки сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх. Цибулина мовчала. Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка, йде прямо до хризантеми. Ця затамувала подих. Певно, що зараз жінка скаже, які гарні квіти в хризантеми. Жінка й справді підійшла до хризантеми і сказала, які гарні квіти. Хризантема ахнула від утіхи. Потім жінка нахилилася, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула: яка гарна цибулина! Хризантема нічого не змогла збагнути. Вона собі думала, невже й цибулина може бути гарною? Малята, ось ви прослухали казку оповідання. Скажіть, будь ласка, як називається вона? Хто написав казку оповідання? Давайте пригадаємо зміст, де росла хризантема. Яким кольором вона розквітла? Що шепотіла про себе квітка? Що росло поруч із хризантемою? Яким було пір'я цибулини? Що говорила хризантема про свою сусідку? Чому? Що промовила жінка, коли підійшла до хризантеми? Чому її слова здивували квітку? Молодці! Ви всі гарно справились з завданням. А тепер давайте трішки поміркуємо, чому, на вашу думку, хризантема не полюбила цибулину.
Уявіть себе на хвилинку хризантемою, а тепер цибулиною. Що ви відчуваєте?
Малята, а зараз я пропоную вам дослідити ці дві прекрасні рослини. Почнемо з цибулі. Давайте подивимось, з чого вона складається. Цибуля складається зі стебла, плода та коріння. Малята, ви всі знаєте, що цибуля дуже корисна. Її вживають в їжу, додають до багатьох страв. А я вам ще хочу сказати, що цибуля – це найпотужніший антиоксидант, яка врегульовує тиск, знижує рівень холестерину, зміцнює стінки сосудів і допомагає розвинути захист від респіраторних вірусних захворювань. Тож вживайте цибулю і будете здорові. Тепер перейдемо до хризантеми. Ось наша рослинка хризантема. Давайте подивимось, з чого вона складається. У хризантеми також є коріння, стебло, листя і сама квітка. Малята, а хризантема, вона славиться не тільки своєю красотою і своїм неперевершеним ароматом, а у хризантеми також є корисні властивості. Пелюстки квітів хризантеми містять велику кількість мінеральних сполук. Це і калій, і магній, і фтор, і йод. Хризантема покращує апетит, пригнічує віруси грипу. Тож пелюстки хризантеми висушують, заварюють, як чай, та п'ють. Це дуже корисно і смачно. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось і оповідання про цибулину і хризантему, і цікава інформація, яку я вам надала в кінці. Я бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням буду чекати зустрічі з вами знову. На все добре, мої любі!